Мені було 16, коли я отримав першу перемогу. Тоді я думав, що житиму вічно. А зараз розумію, що не доживу й до 30. Ніхто не здатен передбачити, що нас очікує попереду. Король може вимагати покори, батько слухняності. Але пам'ятай, хто б це не був, ти єдиний несеш відповідальність за свою душу. Як би ти не грав, хто б не грав тобою, твоя душа у твоїх руках. І навіть якщо королі стоять над тобою, ти виконуєш їх накази, їх волю. Перед обличчям Господа ти не зможеш сказати: «Я зробив це, бо мені наказали». Чи честь і гідність тоді були не в пошані? Це не буде виправданням.